Всім привіт! Сьогодні ми будемо виготовляти ось такі чудові закладки олівець. Для цього нам потрібно два аркуші А4, один білий, один кольоровий, канцелярський ніж або ножиці. Я буду використовувати канцелярський ніж та клей. Беремо листок, складаємо навпіл по довжині, згинаємо і розрізаємо по згину. Беремо інший листок, складаємо так само по довжині, робимо чітку лінію і розрізаємо. Для виготовлення одної закладки нам потрібно один кольоровий і один білий листок, смужка листка. Кладемо кольоровим на низ, білим наверх і загинаємо одну рожеву смужечку 1 см. Перекидаємо на іншу сторону, робимо згин, ділимо навпіл, ось так намічаємо середину ось цієї сторони відрізочка. Далі складаємо трикутничок. Один трикутничок, клеєм можна допомогти, щоб чіткі лінії були. І з іншої сторони трикутничок. Аналогічно повторюємо ще раз, ще складаємо в центр один трикутник і в іншу сторону трикутник. Ось так. І допомагаємо олівчиком. Далі перевертаємо на білу сторону і загинаємо, і робимо згин. Перевертаємо на іншу сторону. Ось з цієї точки загинаємо одну сторону і аналогічно іншу сторону ось цієї точки.
Беремо клей, приклеїмо одну сторону. Тут у нас утворюється такий карманчик. В цей карманчик ми вставляємо іншу сторону. Ось так. І приклеюємо край. І в нас получився ось такий чарівний олівець-закладка. Дякую за увагу!